Я веселий їжачок, шубка вся із голочок. Натикаю на голки груші, яблука, сливки. Ой, ой, мені здається, що я все розгубив. Що ж мені тепер робити? Мені треба запаси на зиму готувати.
Добрий ранок, їжачок. Не засмучуйся. Ми з дітками тобі допоможемо. Любі мої веселчата, а давайте ми з вами згадаємо, що ж збирає їжачок. Правильно, їжачок збирає яблучка, груші, сливи. А ну, поміркуйте, будь ласка, і скажіть, а одним словом, як це назвати? Звичайно ж, це фрукти. Тож відправляємо з вами до фруктового саду на допомогу їжачкові. Діти, погляньте, які дерева ростуть в саду. Правильно, яблуня і груша. Давайте з вами порахуємо, скільки яблучок на яблуні. Вірно, два. А скільки яблук під яблунею? Молодці, одне. А тепер порахуємо, скільки їх всього. Так, яблучок три. Як же утворилося число 3? Два яблучка на яблуні та ще одне під яблунею. Молодці! А тепер подивіться, скільки груш росте на груші. Правильно, одна груша. А скільки груш під грушею? Молодці, дві. А тепер порахуйте, скільки груш всього. Правильно, їх три. Як же утворилося число 3? До однієї груші, що росте на дереві, ми додали ще дві груші, які лежать під грушею. А тепер поміркуйте, чого більше – яблук чи груш?
Правильно, їх порівну. Або ще можна сказати, що яблучок стільки ж, скільки і груш. Молодці, мої розумнички. Отже, число 3 утворюється із чисел 2 і 1 та 1 і 2. Складаємо фрукти в кошик і понесемо їжачку. А це фруктове дерево називається слива. На ній ростуть сливи. Діти, скажіть, будь ласка, скільки слив на дереві? Молодці! Правильно, 3 сливи. Давайте їх розкладемо по тарілочкам. Скільки потрібно нам тарілочок, щоб розкласти 3 сливи? Вірно, нам потрібно 3 тарілочки. Погляньте, діти, чи залишилися зайві сливи чи тарілки? Ні, це означає, кількість слив дорівнює кількості тарілок. Як можна це записати? Для цього нам потрібен знак дорівнює. Ось дорівнює. Це знак. Він зрівняти все мастак. Діти, а якщо б у нас було 2 сливи і 3 тарілочки, що ми помічаємо? Що на одній тарілочці бракує сливки, і це означає, що кількість слив не дорівнює кількості тарілок. 2 не дорівнює 3.
Дякую вам, любі дітки. Ви назбирали мені цілий кошик фруктів. А чи запам'ятали ви, як же утворюється число 3? З яких двох менших чисел? Покажіть мені, використовуючи фрукти, а я залюбки подивлюсь, які ж ви уважні були на занятті. А сьогодні кажу вам до побачення, до наступної зустрічі!